Сьогодні радість у серцях, бо маємо різдвяне диво, святковий особливий час, хвала народженому сину. І хлопчик Бога повсякчас, і хоч маленьке серце має, та щоб не сталося у цей час, Христа Ісуса прославляю.
Любов Господа той день прийшла у світ, добром явилась, хвала віршів, хвала пісень, в серцях спасених народилась. Маленьке Господнє дитя, ми щирим серцем величаєм. Змінилось нині все життя, з Ісусом краще добре знаєм. Цей подаруночок від Бога, найкращий дар в наше життя, і хай земна оця дорога веде до вічного буття.
Нам правда є істина народилась, в Ісусі радість і повнота, надії і мрії вже з'явились, і прощення Господа Христа. Я щирим серцем величаю Творця за дивні діла, любов Господню поміщаю у своєму серці для життя.
Хай день різдвяний нагадає про цей даруночок від Бога, а душу нашу наповняє любов і сила, перемога. Ісусі сила і спасіння для серця, тіла і душі, утіха, щирість і прозріння, любов і радість по всі дні. З Різдвом Христовим вас вітаєм, сказати зараз це вам мушу, вас любим, вас благословляєм, хай Бог спасає кожну душу. Амінь.